Що вдягають поляки? Одяг, odzież, куртка, kurtka, ремінь, pas, рюкзак, plecak, блузка, bluzka, піджак, marynarka, брошка, broszka, чобіт, козаки, гудзик, guzik, шапка, czapka, кепка, чапка з дашком, одяг, ubranie, плаття, sukienka, хутро, futro, мода, moda, шльопанці в'єтнамки, японки, гумові чоботи, gumowce, сумка, torebka, вішалка, wieszak, капюшон, kaptur, туристичне взуття, buty turystyczne, хустка, chusta, капелюх, kapelusz, джинси, dżinsy, ювелірні вироби, biżuteria, рукавиця, rękawica bez palców, шкіряні чоботи, buty skórzane, шарф, szal, брюки, spodnie, пончо, poncho, сандалія, sandał, шарфик жіночий, szalik, сорочка, koszula, взуття, but, підошва, подешва, спідниця, spódnica, спортивне взуття, obuwie sportowe, зимові чоботи, śniegowce, шкарпетки, skarpety, панчохи, pończochy, солом'яний капелюх, kapelusz słomkowy, сонцезахисні окуляри, okulary przeciwsłoneczne, светр, sweter, бікіні, bikini, нижня білизна, bielizna, бюстгальтер, biustonosz, краватка, krawat, весільна сукня, suknia ślubna, зимовий одяг, ubranie zimowe, застібка блискавка, zamek błyskawiczny, пляма, plama, перстень, pierścień, перлина, perła, рукавичка, rękawica, корона, korona. Дякую за увагу. Повторюйте та запам'ятовуйте. Польські слова вчити легко.